Щодня о 9 ранку в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. У цей час громадяни вшановують пам'ять загиблих внаслідок повномасштабної збройної агресії проти України. Це є офіційним виявом поваги до тих, хто втратив життя, і способом об'єднання суспільства у спільному вшануванні.
Ми кожен день збираємося на хвилину мовчання. Приходить дуже багато людей. От, всі це розуміють. Зараз вже у нас і транспорт вже це багато виходять, теж ж віддають стоя.
Загальнонаціональна хвилина мовчання має офіційний статус. Цю акцію підтримують не лише пересічні мешканці, а й міська влада.
Ми дуже вдячні нашій владі, що вони нас підтримують, що дають нам ну, те, що ми просимо. От, за наших хлопців, за наших синів, батьків, у кого всякі ті є брати. От. І ми їм дуже вдячні, от, за це. Ми завжди будемо пам'ятати, підтримувати і всякі заходи будемо робити для пам'яті наших дітей.
23 травня відзначається День Героїв. Павлоградців закликають долучитись не лише до хвилини мовчання, а й заходу вшанування пам'яті загиблих та померлих захисників і захисниць. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини PTRK.